Величезний вантажний автомобіль. Він навіть не їхав, але міцну чоловічу дружбу зруйнував ущент. За допомогою мисливського обріза рішучий джентльмен позбувся водночас і надокучливого кредитора, і друга в одній особі. 30-річний мешканець Дніпродзержинська узяв та й застрелив свого колишнього товариша. Всі подробиці від Олени Усенко.
Хотів власний бізнес, натомість потрапить у колонію. Нині цей чоловік щиросердно розповідає, як пострілами з обріза планував вирішити свої матеріальні проблеми.
Я взял грузовой автомобиль под выплату 13 тысяч долларов, по 10 тысяч гривен ежемесячно до окончания выплаты.
Вантажівку у розстрочку він взяв у свого давнього друга, тож юридично угоду не оформлювали. Але вже через півроку грошей забракло і платити орендар припинив. Кредитора це розлютило, стосунки зіпсувались.
Позвонил и начал угрожать, обзывать такими словами, что мне очень больно было. Я не выдержал. У меня было ружье, я взял его с собой, решил поехать, просто поговорить.
Розмовляти вирішив у відлюдному місці вночі і без попередження. Дочекавшись, поки його вже колишній друг прийде в гараж ставити машину, для початку вистрелив йому у спину.
И второй выстрел он совершил в брюшную полость, уже когда потерпевший не мог оказывать сопротивление.
З місця злочину боржник прихопив золотий ланцюжок із хрестиком та гроші, викинув обріз у Дніпро і поїхав ховатись у сусідню область. Але вже за 2 тижні там його розшукали правоохоронці. Нині зловмисник намагається їх переконати, що ці два нічні постріли у беззбройного були самообороною.
Меня спровоцировало на это. Мне угрожали, мне, моей семье.
Данные, которые указывают подозреваемый, также проверялись, но они не нашли своего подтверждения на настоящее время.
Тож відповідати чоловікові доведеться таки за навмисне вбивство. Суду він чекатиме у СІЗО, а стаття, за якою його судитимуть, передбачає максимальний термін ув'язнення – 15 років. Олена Усенко, Сергій Файзулін. Новини 2+2.